Він приїздить за півгодини до старту, поважно виходить з автомобіля, озирається у пошуках своєї правої руки і, не дочекавшись Олександра Спиридона, сам заходить до будинку футболу. Звісно, в Києві Мірча Луческу не вперше, просто він дебютує у стінах федерації після восьми років роботи в Україні. Трохи частіше навідувалися сюди Юрій Максимов, Віталій Кварцяний. Щоправда, візити були не такими приємними, більше дисциплінарними. Он Віталій Володимирович досі наляканий.
Я запізнюсь і мене оштрафують. Вибачте.
Замість Олега Блохіна «Динамо» делегує на зустріч Олексія Михайличенка. Зам неговіркий і безапеляційний.
Я имею ответы, а не вопросы.
У інших тренерів було достатньо очікувань від тісного спілкування з представниками федерації, а найголовніше з паном Коліною, якого запросили на нараду саме для роз'яснень.
У мене питання конкретне. Чому е, боковий суддя, е, який допустив помилку, яка, ну, для нас вона стала роковою, і е, він е, судив зразу в слідуючому турі. Мені просто цікаво, я не маю нічого проти, мені просто цікаво.
Ну, конечно, надо прояснить некоторые ситуации по судейству и как, как жить дальше. И по сборной, я так понимаю, тренера сборной.
Два роки назад нас збирали, ну, були питання, але вони нічого не змінили. У мене не буде питань.
Здесь, я так понял, м, мы собрались, чтобы выбрать тренера для сборной Украины. Поэтому и там разные вопросы.
Обговорення тривало понад дві години. Над створенням тренерської ради довго не мудрували. На пропозицію голови Михайла Фоменка до неї увійшли наставники усіх шістнадцяти клубів.
Где-то раза по два-три в год собираться, ну а в основном поддерживать телефонную связь.
У питанні обрання тренера національної збірної домовилися про таке.
Целую неделю есть возможность у наших главных тренеров подумать о этой проблеме и высказать через неделю свои предложения.
У кожного з наставників є свої думки, більшість єдина в одному – Україні потрібен український тренер. Погляди насамперед спрямовані на Мирона Маркевича, який зберігає мовчання. А от Микола Павлов, як завжди, охоче спілкується з пресою. Та для нього пріоритетом зараз є клубні справи, де досі немає ясності у питанні переходу фахівця із Ворскли до Іллічівця.
Анатолий Дмитриевич сказал, что это тема отдельного разговора. В таком количестве людей, при такой аудитории этот вопрос не обсуждался, но думаю, что изменения будут какие-то, не знаю, в какую сторону, буду надеяться, что в лучшем. <laughs> Мне уже надоело сидеть там в вип-ложе.
Але зараз ще нічого, да, все?
Нет, пока еще нет, все остается по-прежнему.
Левову частку зустрічі було віддано спілкуванню Коліни з тренерами. Харизматичному керівникові суддівського корпусу в Україні прогнозовано вдалося задовольнити усіх.
Настолько великий дипломат и юридически специфику дела объяснял так, что, ну, вроде там, а что задавать вопросы, все равно он опять же красиво все.
Молодые коллеги задавали о каких-то ошибках, которые были связаны с их командами. Калина на это все ответил, и все были, мне кажется, все были удовлетворены.
У мене немає підстав для того, щоб щось у нього запитувати. Він взяв на себе відповідальність за українське суддівство. Можу запевнити, що ситуація змінилася на краще.
Претензии у вас, как у тренера Арсенала, к Коллине есть?
Да он нормальный был судья, нормальный человек. <laughs> Какие мне претензии?
Тож і судді цілі, і тренери задоволені. А те, що не зараховані чисто забиті голи чи не призначені пенальті за гру рукою у штрафному майданчику, так це ж футбол, у якому всі помиляються, а надто в Україні. Хто ж дуже переймається, відвідуйте сеанси психотерапії сеньора Коліни. Далі буде. Стежте за анонсами робочих зустрічей.